Перевірка лічильників на холодну і гарячу воду показала, що мешканці не тільки не користуються гарячою водою, а й закачують її назад у водопровід. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Самуїл Якович повернувся додому з відрядження. На вокзалі він узяв таксі, а коли доїхав додому, то попросив таксиста піднятися з ним і стати свідком. Мовляв, він підозрює, що дружина його зраджує. Таксист сказав, що готовий засвідчити все, що завгодно. Вони піднімаються, чоловік кидається в спальню, зриває ковдру, а там справді його дружина з коханцем. Він вихоплює пістолет і хоче застрелити коханця. Але тут дружина починає істерично кричати: «Ні, не роби цього! Я тебе обманювала! Я не отримала спадок від своєї тітки. Це все він нам оплачує будинок, машину, катер, навчання наших дітей та й усі наші великі витрати теж оплачує він. Не вбивай його!» Самуїл Якович опускає пістолет і розгублено звертається до таксиста. «Ну, і що мені, як ви вважаєте, тепер робити?» «Накрийте його ковдрою, – радить таксист, – не дай Бог застудиться». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Виходить чоловік із кабінету лікаря. «Ну що, що лікар сказав?» – запитує стривожена дружина. «Алкоголь пити не можна, курити не можна, смаженого не можна, гострого не можна, солодкого не можна. Жінки протипоказані. Ой, навіщо ж тоді жити?» Не хвилюйся, я йому 50 баксів дав, усе дозволив робити.